Молодь із фотоапаратами в руках сьогодні бігала по місту. Центр форум разом із молодіжною організацією «Молодь демократичного альянсу» організували для учнів та студентів Вінниці фотоквест на політичну тематику. Учасники отримали 8 тематичних завдань. Протягом 3 годин вони фотографували політичну Вінницю. Квест, тобто фотогру, бачила моя колега Лариса Бондар.
Зробити креативне фото на тему виборів – основне завдання для фотоквесту «Молодь. Вибори. Майбутнє». Його мета – закликати студентство міста прийти та проголосувати 28 жовтня.
Проект є політично незаангажованим і не підтримує жодну з політичних сил чи партій, а просто є мобілізаційним інформаційним проектом.
Мета цього квесту – це мобілізація молоді, зробити її активнішою та зрозуміти, наскільки молоді студенти готові до виборів, чи знають вони, що відбувається, чи не знають. А квест – це така річ, яка цікава для студентів і в якій вони можуть прийняти участь. У них є час з 3 до 6 годин, і вони мають зробити максимально креативні фото, так як в 6 годин ми збираємо фото і будемо їх оцінювати. Зараз я вам можу роздати перелік тем. Будь ласка, капітан команд, підійдіть до мене.
У нас всього 8 тем. Ми вибрали тему «У наметі все кипить». Ми думаємо, що підемо до намету із агітацією і будемо показувати, наскільки там велика робота і що там багато людей, що люди підходять, цікавляться і думають про те, за кого все-таки проголосувати.
Я не продаю свій голос. Це одне із завдань, і вони мають зробити під саме цю тему, під цей коментар, мають зробити якесь цікаве, оригінальне та креативне фото. Будь то вони стануть з табличкою чи покажуть якогось депутата, який пропонує їм заплатити, це вже залежить від креативності команд. Ми зібрали команду професійного журі, яка складається із фотографів, із молодих активістів, які розуміються трохи на виборах. Тому оцінка буде проводитись вже десь годину. Десь в 7 годин ми плануємо нагородити їх.
Чим нагороджуємо?
Нагороджуємо призами, флешками, грамотами та іншими цінними подарунками.